Додаток про питання за роботу. Почекати маю можливість. Проте компанії 2 треба буде час на пошук вже нового клієнта. Компанія 1 сподобалась трохи більше по роботам, креативніше, більше клієнти. Але в технічних знаннях вони ніби слабкіші, ніж друга. І враження, ніби вони хочуть працювати зі мною, але їм все рівно, на який проект мене закинути. І це дещо псує враження. А з компанії 2 хлопці ніби приземленіші, але всі чітко, як в аптеці. І тому каша в голові і сумніви. Але дяка за твій погляд. Ну, зараз ти наче так сказав, я вже почав більше схилятись до другого варіанту, навіть якщо є змога чекати. Тобі вирішувати, все одно те, що я з першого разу казав, воно все залишається в силі, але не виглядає перший варіант прям настільки крутим. Ну, тобто, ми кажемо про синицю, так, і журавля. Ну, мені здається, що то, ну, на журавля не тягне. Але другий варіант вже зараз ти можеш брати. Коротше, тобі вирішувати, але, в принципі, я можу сказати, що так, як ти описав, будь-який вибір твій, він буде в тему. Будь-який.